Так, зняв захисне скло, воно було побите. Кому потрібно, я можу за додаткову плату, в принципі, його приклеїти назад. Чикс, все. Буде в продажі ось так. Якщо кому буде цікаво, захисне скло таке коштує 200 гривень. Це, звичайно, шуткую. 32 Samsung A20 до 2000 буде. Поїхали, ще є цікавий Motorola G, якщо не помиляюсь, 72, мабуть, що. Гарненька. По стану, взагалі гарненька, збережена. Не знаю, що він по пам'яті точно, будемо зараз запускати, дивитись. І що там цікавого є. Це Realme якийсь з битою кришечкою, але в принципі подивимося, можливо, замінимо кришечку і все буде good. І ще подивимося, що тут у нас. Це заряджений якийсь телефончик, навіть не знаю, позаклеювали, що це за Ігровий Motorola якийсь.
Ігровий, мабуть.
Може бути якийсь Motorola, досить похожий. Не знаю, що за телефон. Напишіть в коментарях. І остання моделька на сьогодні — це Redmi 9A. Ось такі пристрої у нас в наявності є, телефонів багато для бізнесменів, особливо, бо ми спеціалізуємося на цьому.
Пишіть, телефонуйте.